Ще раз добренького раночку. З теплиці починаю сьогодні відео навпаки. Зібрала урожай. Ще є два кабачки, але хай ростуть, бо скільки ж мені на один раз треба. От. Трошки пообривала листочки з огірків, тому що треба опускати, які вже, бачите, вже пообривала, вже багато. І вони будуть далі плестись собі, і буде далі мені урожайчик. Кажу, капуста, фасоля гарненько росте, ростуть гарненько бурячки. В теплиці 15 градусів, навіть не повністю. Капуста взагалі радує і все інше. Головне, щоб зараз оце похолодання, ця мокрота пройшли добре, знаєте. А це пару листочків обірвала з капусти ось цієї, о, щоб вона скоріш в'язалася. Отакий урожай у мене сьогодні. І сьогодні дуже багато роботи. Зараз я буду вам показувати усе. Ой, зараз впаде. Слухайте, тяжко. От. Отаке. Жде мене, жде, жде. Зараз прийду, не переживайте. <laughs> Тому що треба срочно пересадити мені оці хризантеми. Ці ще потерплять, а ці срочно пересадить. 13 горшків, маловато. Там є ще другого кольору, такого рижого, але вже не хочеться набирати, знаєте, таке сіро-буро-малінове, як то кажуть. Гляньте на ці чудо, які гарні, розвиваються супер. Пепіно. Капуста, оця така тверда, як дуб. Може, її вирізати, але хай ще трошки підросте. Сьогодні мені вона не треба. Що ще хочу сказати вам? Он принесла миску, починаю мішати різну землю. Он ця земля теплична трошки, це торф на низу. Зараз буду вам показувати. От, іду я віднесу оце своє багатство. Це так я до себе притулила його. Занесу. Мабуть, я з цими огірочками щось зроблю. Їх же ж нереально стільки з'їсти. Глянь, такі красуночки. Але дивіться, кожний цей, бачите, іншого кольору огірочок. Бачите? А це оці в куточку, то я два їх тільки вирвала, <clears throat> тому що я вчора їх обірвала. І це ці німецькі довгі, а ці оці темніші Амур, світліші огірочки Бьорн. Амур на 10 днів молодші за Бьорн, але вже, дивіться, починають, о, плодоносить.
Отаке. Добренько, на цьому все. Довго відео робити сьогодні не буду, тому що багато роботи, буду все поступово вам потрошки показувати. На цьому все. Пока-пока. Бажаю миру, щоб не було такої ночі, як ось сьогодні вночі. Ой, як страшно було. Бажаю вам добра, бажаю вам всього самого найкращого. Щоб ми вже зажили якось нормально в кінці кінців. Що ж це таке робиться, га? Добренько. І ще я вам дуже дякую за коментарі, за лайки, за підписки, за все. За те, що ви мене підтримуєте, пишете гарні коментарі. Дякую вам.